Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко вам заробити 420 грн за себе та 420 грн за кожного запрошеного друга. На даному етапі я вже заробив 34 тисячі гривень на даній схемі. Отож, для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Як бачимо, вам необхідно перейти за цим от моїм реферальним посиланням та скачати додаток Krak. Після чого ми переходимо на це друге посилання і попадаємо на ось таку інструкцію. Як бачимо, після того, як ми скачали додаток Krak за моїм посиланням, ми заходимо в цей додаток та нажимаємо на кнопку "Створити аккаунт". Бачимо, що за створення аккаунту ми отримаємо бонус у вигляді 10 доларів виводних. Отож, вказуємо свою електронну пошту. Зверніть увагу, щоб у вас тут писало знизу "код застосовано" зеленим. Якщо у вас не пише, то введіть мій реферальний код "прокурор". Ось тут от знизу пише. Далі придумаємо пароль, вказуємо код, який прийшов на вашу електронну пошту. Далі придумаємо собі нікнейм, вказуємо свій номер телефону. На англійській мові пишемо своє ім'я, прізвище, дату народження, вибираємо будь-яку професію, вибираємо, для чого вам даний аккаунт. Ну, можна вибрати купівля криптовалюти, торгівля криптовалютою. Після чого нам необхідно буде пройти верифікацію. Ми завантажуємо фотографію, можна завантажити водійські права, паспорт, тобто ID-карта, або ж закордонний паспорт. Після чого ми заходимо в будь-який банк. Я робив через Приватбанк, можна також через Монобанк. І робимо виписку по будь-якій банківській карті на англійській мові за останні 3 місяці. Зверніть увагу, щоб у даній виписці була та сама адреса, яку ви вказували при реєстрації в даному додатку. Отож, після того, як нас успішно верифікували, ми нажимаємо ось тут от справа на ось таку от ракету і бачимо, що тут в розділі "Реферали" ми можемо запрошувати друзів і заробляти на кожному другові по 10 доларів. Ось бачимо правила реферальної програми. Відповідно, вам необхідно зареєструватись, закинути собі на баланс 10 доларів і відправити гроші хоча б одному своєму другові за допомогою додатку Krak. І за це ви отримаєте додатково 10 доларів. Причому ви отримаєте 10 доларів і друг, який вас запросив, також отримає 10 доларів. Відповідно, ви зможете також запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і заробляти на кожному по 10 доларів виводних. <clears throat> Отож, давайте покажу, як зробити депозит. Нажимаємо сюди знизу на розділ "Депозит", і нам необхідно внести сюди 10 євро. Особисто я закидав через Apple Pay, але можна також через будь-який з цих от способів. <clears throat> Відповідно, для того, щоб закинути в додаток Krak 10 євро, нам знадобиться єврова карта Монобанк, але також підійде і будь-який інший банк. Якщо у вас немає єврової карти Монобанк, то можна її створити за 5 хвилин онлайн.
Отож, в чому суть? Ми на свою гривневу карточку Монобанк закидаємо 600 гривень, після чого заходимо на євро карточку Монобанк та нажимаємо на кнопку "Купити євро". І тут вибираємо з чорної карти "Купити". Після того, як у нас вже є євро на нашій євровій карті Монобанк, ми поповнюємо свій баланс в Krak на 10,7 євро. Після того, як нам успішно зарахували кошти, ми нажимаємо знизу от таку от кнопочку "Отправить". Вибираємо получателя, пишемо "прокурора", тобто мене, і скидаємо мені 1 долар. Після того, як ви перевели мені 1 долар, я вам його поверну назад, то ви нажимаєте сюди от на кнопочку "Запросіть", знову ж таки вводите мене прокурор і просите в мене назад цей от 1 долар. І відповідно за те, що ви надіслали мені 1 долар і закинули собі на баланс 10 євро, то за це вам прийде в п'ятницю додатково ще плюс 10 доларів. Також <clears throat> на скріншоті ви бачите перекази від Crackback. Це за кожен переказ вам може прийти рандомна сума від 0,01 долара до 1 біткоїна максимум. Отож, бачимо, що кожної п'ятниці вони ось надсилають по 10 доларів. Я успішно вже виводив з цього додатку гроші. Так. Отож, після того, як нам прийшли кошти за себе, а також за друзів, ми навпроти Everyday нажимаємо на ось такі от монетки. Далі нажимаємо на більше і конвертуємо свої євро, які ми закидали, а також 10 доларів, які нам прийдуть, у USDT або ж будь-яку іншу криптовалюту, і нажимаємо на кнопку "Вивід" та успішно виводимо гроші. Тобто все досить просто. Далі ми запрошуємо друзів і за кожного заробляємо по 10 доларів виводних. На цій схемці я вже заробив 790 доларів, тобто близько 34 тисяч гривень. Ось бачимо, кожної п'ятниці нараховують по 10 доларів. Тому рекомендую вам зробити цю схему, забрати найлегші 420 гривень на собі, а також заробляти на кожному запрошеному другові по 420 гривень. В принципі, на цьому все. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в Telegram, також можете знизу тут в коментарях написати, я вам відповім. Рекомендую вам підписатись на мій Telegram-канал "З нуля до мільйона", а також на мій YouTube канал Реферал, оскільки там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.